Кожного дня ми робимо вибір, куди піти, як відпочити. Але є такі моменти, які набагато важливіші. Наприклад, рішення щодо вибору житла, воно стає дуже гостро і дуже важливим, адже це місце, де будуть ваші найтепліші моменти, де вас зустрічатимуть найрідніші люди. Тож сьогодні у нас в гостях Світлана, яка розкаже про тонкощі вибору житла. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Є ріелтори, які зранку продають овочі на базарі, а ввечері показують квартири. Запросили працювати ріелтором. Думаю, хто це? Ну, це було жах. Я 3 роки їздила за 80 кілометрів, працюючи ріелтором. Я розуміла, що я щось роблю не так. Я пам'ятаю ті часи, коли купляли за 100 тисяч доларів, а оцінювали за 20 тисяч доларів. Я хочу бути чарівницею, золотою рибкою. Коли хоче власник 100 тисяч доларів, і я йому кажу, так, 110 тисяч доларів, і ми продамо вам нерухомість. Ну, на жаль, так не працює. Я ніколи не дозволю власнику продати нерухомість дешевше, чим по ринку.
Вітаю, Світлана. Розкажіть, будь ласка, про свій шлях у нерухомості. З чого все починалось?
Вітаю, чарівна пані Олеся. Вітаю, шановні глядачі. Так, я займаюся нерухомістю 15 років. І так, я обожнюю свою професію дуже-дуже. А що все починалось? Починалось з звичайної співбесіди. Я отримала дзвінок, мене запросили на співбесіду і запросили працювати ріелтором. Думаю, хто це? Я собі прогуглила і прочитала про те, що ріелтор – це ніколи не спізнюється. І на даний час це є моя позиція. Я сама з маленького містечка, і в нас ріелторів не було, тому я вирішила спробувати. І я мала якийсь багаж знань, тому що я працювала в банківській сфері, я розумілась на документах на нерухомості, чудово спілкувалась з клієнтами, і досить вдало в мене це виходило. Тому я почала працювати. Але згадати те, що було, ну, це було жах. Я 3 роки їздила за 80 кілометрів, працюючи ріелтором. І проводила угоди, хоча свою першу угоду зробила на 4-му місяці своєї роботи. І це також було щось не так, як потрібно. Я розуміла, що мені потрібно вчитися. Тобто мені подобається професія, але я і проводжу угоди, а грошей все замало і замало. Тому, слухаючи свого директора, я прийняла рішення піти вчитись. І так, я почала навчатись, і почала навчатись вся наша команда.
І ви знаєте, люди не хотіли змінюватися. І 50% нашої команди просто пішли. Нічого, ми набрали нову команду і ми виросли. Тому
Тобто я правильно розумію, що ви не подавали, в принципі, заявку на цю роботу, вам просто подзвонили? Як знайшли ваш номер взагалі?
під час кризи фінансової банки почали закриватись відділення, і я резюме створила, і мені зателефонували. І це перший був телефонний дзвінок. Співбесіда взагалі тривала всього 10 хвилин. І не знаю чому, але я вирішила сюди йти. І, знаєте, зробила правильний вибір, тому що я зараз не працюю. Я отримую насолоду від спілкування з людьми, від того, що я є продавцем нерухомості найдорожчого товару в світі.
Справді, як робота, коли приносить задоволення, це дуже круто. Але цікаво, що ви навчались, так, на ріелтора. Я взагалі думала, що це якісь такі софт-скіли, які набуваються по ходу. А де взагалі такому навчають?
Ви знаєте, не я навчалась, да, я вдосконалювала свої знання, тому що я розуміла, що я щось роблю не так. І зараз на даний час багато ріелторів ще працюють по-старому. І, на жаль, до сих пір люди, скажімо так, не дуже гарно відносяться до цієї професії. Тому моя місія – змінити ринок нерухомості на краще. І
Який він, сучасний ріелтор, взагалі, поясніть? Чим він відрізняється від минулого?
я вважаю, що сучасний ріелтор – це той, хто приносить щастя людям. І я, і мої ріелтори, моя команда, ми працюємо не на комісію, а на задоволеного клієнта. А раніше ми працювали на комісію. Я за те, щоб люди не сплачували наперед кошти, а сплачували за послуги ріелтора тільки після того, як вони купили нерухомість, вони будуть задоволені. І потім ці кошти для ріелтора вони також приносять задоволення і те саме щастя, яке хочеш роздавати далі.
Як взагалі змінився ринок нерухомості за цей ваш такий досвід, 15 років, так?
15 років, так. Ну, я пам'ятаю жовту газету, а ви її пам'ятаєте?
Не знаю, чи я була тоді вже на світі.
Так, то ми працювали по жовтій газеті, і це таке було, знаєте, ну, жахіття, мабуть, тих років жахіття. На даний час, звісно, змінилося. Що змінилося? Сайти, площадки, онлайн-перегляди, 3D-тури. Змінилось багато чого в законодавстві і на кращу сторону. Ви знаєте, привели до ладу оцінювання. Я пам'ятаю ті часи, коли купляли за 100 тисяч доларів, а оцінювали за 20 тисяч доларів. Тобто люди економили, і в цьому держава недоотримувала кошти. На даний час це дуже нелегко зробити. Якщо коштує квартира 50 по ринковій вартості, то майже так її цінять. Це круто.
Там працюють такі розумні, знаєте, навели трішечки лад у нас. Далі що? Контроль за грошовими коштами, це також добре. Що ще змінилося? Ну, з'явилась красива нерухомість, з'явились новобудови.
Дизайнери взагалі почали робити щось гарне, інтер'єр.
Так, да. Є така нова професія home staging, тобто я за те, щоб не рекламували ті квартири, які на даний час рекламуються, на жаль, з жахіттями чи якісь приватні сектора. Це не означає, що не потрібно, продається все, і люди мають, можливо, тільки таку суму грошей, що можуть собі дозволити купити нерухомість без ремонту, але її не потрібно виставляти так, знаєте, не дуже з гарної сторони. Її потрібно виставити так, привести до ладу в товарний вид, з легким малесеньким косметичним ремонтом, для того, щоб людині потрібно було купити. Можливість у неї така була і захотілося її купляти, да? А не так, що саме хуже виставляємо, і, знаєте, це портить імідж професії. Все продається. Я на цих об'єктах, скажімо так, з'їла зуби, я вмію це робити. Але, звісно, на даний час воно мене багато чому навчило, що на даний час я продаю такі досить дорогі об'єкти.
Дуже цікаво. Виходить, що спочатку якось людина хоче продати будинок, і інколи ви їй кажете, треба довести до ладу щось, так, якийсь косметичний ремонтик мінімальний, і тоді тільки продавати. Дуже цікаво дізнатися у вас, як взагалі відбувається процес формування ціни. От ви сказали за формування оцінки державою якусь, наскільки я розумію, і клієнт, він сам якось визначає, скільки він хоче врешті-решт за цю квартиру, чи оця сума, яка оціночна, вона така і виставляється?
У нас є ринок нерухомості, у нас є попит на нерухомість, і я хочу бути чарівницею, золотою рибкою. Коли хоче власник 100 тисяч доларів, і я йому кажу, так, 110 тисяч доларів, і ми продамо вам нерухомість. Ну, на жаль, так не працює. Що ми робимо? Ми виїздимо на об'єкт, дивимося нерухомість, тому що неможливо оцінити нерухомість по телефону і по розповіді. Це добре, є фото, можна обдивитися, але ж потрібно виїхати на об'єкт і роздивитись стіни, фундамент, якщо це приватний будинок, багато інших питань. Якщо це квартира, вона може і крутезна квартира, вона може з сучасним ремонтом, але вона не в тій локації. А можливо, вибачте, по сусідству нехороші люди.
Тобто ви і технічну сторону якось перевіряєте особисто, чи є люди спеціальні?
Ні, ну ми і моя команда. А ми навіть на виїзди їздимо разом, тому що одна думка – це добре, а коли їх багато, це ще краще. І нам важливо, щоб ми правильно оцінили. Я ніколи не дозволю власнику Продати нерухомість дешевше, чим по ринку. Знаєте, продати за день може і сам власник. А за що тоді платити ріелтору? Тому мене це напрягає, коли ріелтор каже, я продав за день нерухомість. Знаєте, це як є в анекдоті. Марія Івановна продавала квартиру за 3 дня, а могла б продати з ріелтором за 2 тижні, але на 3 тисячі дорожче. Оце типу такого.
Які переваги саме для власників ви вбачаєте у тому, щоб взяти ріелтора?
Я чарівниця, <laughs> я здійснюю мрії, і зі мною буде спокійніше, і ви не витратите нерви і свій дорогоцінний час, бо час – це саме таке важливе. Я прийму всі телефонні дзвінки на себе. Я проведу переговори краще від вас, бо я це вмію робити, бо це моя професія. Я захищаю ваші інтереси. Ну і знаєте, ключове і головне, зі мною ви будете задоволені моєю послугою. Ви повірили б мені?
Думаю, так.
Ви це сказали невпевнено. <laughs>
Треба більше інформації, більше деталей, та. Зі сторони власників стає більш-менш все зрозуміло. Тепер мені дуже цікаво зі сторони клієнта, на які найпоширеніші помилки допускають клієнти при виборі житла та як їх уникнути.
Угу. Покупці. Так, ну, перше, це ігнорують перевірку документів. Друге, це не враховують витрати на податки, комісії, послуги нотаріуса, податки.
Отут детальніше, тобто ціна, яка зазвичай там пишеться на якихось платформах, це не повна ціна.
Це ціна власника, так, але ж власник продає квартиру за 50 тисяч доларів. Для того, щоб продати квартиру за 50 тисяч доларів, а вам її купити, потрібно сплатити державі. Тобто, де 1% пенсійний фонд, 1% держмито, і нотаріус, він не працює безкоштовно. Він також бере за свої послуги за нотаріальну дію. Ну і, звісно, послуги агенції нерухомості, послуги ріелтора. Тому це потрібно враховувати, тому що якщо це все, знаєте, скласти, то докупи, то це така достатньо велика сума виходить з тим, що військовий збір у нас з 1 грудня він з 1,5% до 5% підвищився. І, до речі, я ще хочу додати до минулого питання, я що не сказала, круто, що зробили, що ввели податок на нерухомість 5% для нерухомості, яка у володінні менше 3 років. Це зробили, якщо я не помиляюсь, 2013 рік, да, і плюс на нього 14, 1,5% військовий збір, то за рахунок цього відпали перекупи. Тому повертаємося до того, що ще до помилок покупця.
До помилок.
Покупці не враховують те, що вони купляють дешеве житло, а дешеве житло – це в основному без ремонту і також з великими витратами на будівельні матеріали.
А вони не враховують те, що скільки їм обійдеться цей ремонт. Це досить дорого виходить.
Що може бути в новобудовах, наприклад? От дуже часто зустрічаюся з тим, що люди купують якісь квартири у новобудовах, потім вони там або не добудовуються, або ще купа проблем виникає.
Угу. Ви знаєте, ще я б порекомендувала обирати ріелтора і забудовника по рекомендаціям, по відгукам. Зараз будь-який телефон можна перевірити в інтернеті. Раніше такого не було. Знаєте, довіряти тому ріелтору, він підскаже, якщо нормальний ріелтор, він чітко скаже, чи купляти цю нерухомість, чи ні. Довіряти тому ріелтору, який, знаєте, не займається чимсь іншим. Тобто є ріелтори, які зранку продають овочі на базарі, а ввечері показують квартири. Ні в якому разі, тільки довіряємо професіоналам. Далі, на що звернути увагу покупцю, я б ще рекомендувала це не купляти житло за надто низькою ціною. Візьміть пораду. Не купляйте нерухомість на емоціях. 10 разів подумайте, один раз відріжте. І
Але всім хочеться подешевше купити, логічно всім покупцям, скажімо.
так, але ж коли занадто низька, да, коли квартира коштує 25, а вам пропонують її за 18, то, можливо, щось не так з цією квартирою. Візьміть хоча б пораду у перевіреного ріелтора, юриста, якогось свого знайомого, який, можливо, купляв квартиру також. Не поспішайте, не купляйте на емоціях.
Які юридичні аспекти, якісь труднощі найчастіше виникають у клієнтів і продавців?
Моє правило номер один – продаж починається з перевірки документів. Зараз це легко зробити. Реєстри, нотаріуси, юристи, ріелтори перевірені. Друге – борги по комунальним. Також це легко перевірити, тому обов'язково це зробіть. Далі, що може ще бути? Значить, я не дуже люблю, але, звісно, ми робимо все, продавати нерухомість, де власниками є неповнолітні діти. Тому тут потрібно з обережності ставитися. От, знаєте, таке моє правило: 10 раз подумай, один раз відріж. І обов'язково звертайте увагу на те, що якщо квартира була придбана в шлюбі, то потрібна згода подружжя. Зараз на даний час багато виїжджають за кордон і, на жаль, багато розлучень, коли було все добре і коли являється власником дружина, а чоловік там проти, да, інколи, скажімо так, виникають ці труднощі, про це потрібно домовлятися на берегу. Юридичні аспекти, ну, це також, знаєте, ну, читайте добре договір, ніколи не занижайте суму вартості квартири. Якщо я купляю квартиру за 50, ставте її в договорі за 50. І будете жити спокійно і спати ночами спокійно. Обов'язково, якщо ви передаєте Кошти, то все прораховуйте і читайте кожний пункт договору, коли вже будете його підписувати. Мабуть, повторилась. В договорі обов'язково вказати, коли буде звільнення житло, передача ключів, щоб в квартирі не було нікого прописаного. І обов'язково прописати дати і штрафні санкції за невиконання.
Тобто, якщо якась умова з договору не виконується, щоб виплачували кошти, так, власник?
Так.
Які перспективи розвитку ви бачите в нерухомості в найближчі 5-10 років?
Щоб я працювала, знаєте, це нова така професія home staging. Я вже повторилась. Це про те, що беремо на продаж нерухомість, то щоб її приводили, знаєте, такий товарний, гарний, красивий вид. Це така нова професія. І в Полтаві, мені здається, я ще не знаю такого. По іншим містам є таке. Це нові технології, це цифровізація. І я так думаю, що скоро ми будемо проводити угоди, мабуть, і не у нотаріусів, можливо, та?
Мені ще здається, можливо, буде 3D-моделі вже квартир, щоб можна було не по фото розуміти, а вже так якось подивитись на комп'ютері, все пройтись. До речі, в Google картах так вже є таке, коли ти натискаєш, просто і можеш 360 градусів подивитись, що і як навколо відбувається.
Так, да. Я так думаю, що однозначно будуть у нас там красиві новобудови, красива нерухомість.
Розкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте свій професійний рівень? Як залишатися у курсі оцих всіх тенденцій і трендів?
Якщо коротко, бо я можу про це балакати неймовірно довго, вести соцмережі. Вони рулять соцмережі, а я раніше в це не вірила. І на даний час я біжу за молодими. Я взагалі бабуся, <laughs> а веду Інстаграм. Ну, це якось так. Тому підписуйтесь, шановні глядачі, на мій Інстаграм. І, звісно, да, це дуже нелегко вести соцмережі. Це така дисципліна, і ти постійно записуєш інформаційне відео і розважальне, ще потрібно і потанцювати, слухайте, показати свою собаку, і своє життя трішки особисте. Тому, ну, мені довіряють, і вони, я розумію, що коли до мене підписується людина, вона за мною слідкує, а потім вона просто приходить і каже, де підписати. Тому це круто дуже вести соцмережі, тому що ваш телефон перевірять легко. Друге – це брати зворотній зв'язок від своїх клієнтів. Мої клієнти найкращі, і я вже провела більше 700 угод. І якщо забити в інтернет мій номер телефона, там будуть відгуки, і вони мені самі найцінніші. Я постійно спілкуюсь з успішними ріелторами. Я постійно дивлюсь відео, я їжджу Роблю виїзди на конференції. Я навчаюсь, я в Ютубі дивлюсь відео і, знаєте, от чітко скажу, навчаюсь у найкращих. Тому навчатись – це важливо, і ти не стоїш на місці, а просто біжиш, і все це змінюється в кращу сторону. Ну, і взагалі, те, що я казала, знаєте, я хочу змінити ринок нерухомості на краще і хочу, щоб моя професія, професія ріелтор, звучала гордо.
Клас, дуже круто. Ще, щоб дізнатися вас трошки глибше, от ви так сказали за особисте життя, є такі цікаві бліц питання. Який ваш улюблений район у нашому місті?
Центр.
Квартира в місті чи будинок за містом?
Будинок за містом.
Найважливіший фактор при виборі житла?
Локація.
І порада, яку ви б дали собі на початку кар'єри?
Пораду, яку б дали на початку кар'єри, таке цікаве. Ви знаєте, якби я зараз повернулася назад, я б, мабуть, не змогла пройти те, що я пройшла. Тому потрібно було вибрати ту компанію, яка проводить навчання, а не просто тобі дали телефон і ти починаєш працювати, не розуміючи, що ти робиш. І працювати на задоволеного клієнта, а не на комісію, як мене вчили раніше.
Щодня ми повертаємось додому після роботи чи після подорожі, і так важливо, щоб це місце воно було справді затишним і комфортним, а також не менш важливі люди, які там зустрічають. Бажаю вам, друзі, щоб у вас завжди був той теплий куточок, куди хотілося б повертатись. Бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей!